І так, доброго дня. Поговоримо про картку з безконтактною оплатою, щоб ви знали, що це таке. Дивіться, сучасні банки переводять клієнтів на картки з чіпом, безконтактною технологією оплати. Картки з даною технологією безконтактної оплати – це банківські картки з вбудованим чіпом і антеною. Є два види безконтактних карт: розрахункові картки для виплат та кредитні. Під час оплати за покупку картка передає дані про платіж по радіоканалу на безконтактний термінал. Це дає змогу економити вам час, оскільки виконання платежу відбувається за кілька секунд. Власник картки прикладає її до терміналу і покупку буде оплачено. Оскільки є ризик втрати або крадіжки такої картки, можна встановити максимальний доступний грошовий ліміт, наприклад, 500 гривень. Тоді ні клієнт, ні злодій не зможуть витратити більше 500 гривень за одну операцію. Тому, щоб вивести всі гроші з картки, знадобиться час. Завдяки цьому клієнт встигне зателефонувати на телефон гарячої лінії і заблокувати картку. В такому разі втрати мінімальні. Також на дану картку з безконтактною формою оплати ви можете додатково отримувати інші надходження, наприклад, оформити додаткову позику. В опису до цього відео буде посилання. І гроші ви можете також зняти. Але заради безпеки додайте вашу картку у пристрій смартфону або в ваш годинник, щоб дана картка була додана. Такий варіант теж використовується для того, щоб зберегти картку від крадіжки. У вас під рукою є завжди пристрій, в якому вже додана картка, і ви можете з даної пристрою розрахуватися або зняти готівку через банкомат, якщо гроші вам будуть потрібно. Тому варіанти є.